Ну що ж, 2-2, такий підсумок гри між командами DeLonghi та Вір. І одразу хотілося б у вас дізнатися про ваші думки щодо цього поєдинку.
Ну, які в нас можуть бути думки? Гарна команда проти нас грала, бойова. Ми розраховували на три залікових пункти, але як бачимо, як завжди, як у більшості команд, є питання до суддівства. Я не знаю, якщо ви бачили гру, то питання не тільки з нашої сторони, а зі сторони команди суперника. Хочу подякувати, команда суперника, ну, дала гарний бій. Думаю, результат більш-менш по грі. Що ще додати вам?
Що сталося з командою саме сьогодні в плані дисциплін, тому що і в першому таймі за 10 хвилин 5 фолів привезли, навіть за 7.
За 7.
Ну і у другому таймі трохи не витримали нерви і привезли собі 10-метровий.
Так, 10-метровий був чистий, питань немає по тому фолу. Я можу спробувати вам пояснити, як воно виходить, ці 5 фолів. Коли суддівство неодноманітне і має різне трактування однакових моментів, футболісти не можуть зрозуміти, що вони можуть собі дозволити. І якщо він не судить, не свистить, суддя не свистить в одному моменті, в такому ж наступний раз свистить, для мене це, ну, важко зрозуміло. І ці питання, ці проблеми підіймаються з року в рік. Я не знаю, хто, що, коли, як буде вирішувати. І щоб розвивався київський футзал, мені здається, треба приділити увагу саме цьому аспекту, не лише командам і підбору футболістів.
Дякую.